Друзі, стоїть питання часто, що робити, як нам бути і чи довго буде ця війна. Е, Друзі, якщо ми будемо з вами е, менш активними, війна буде довше, втрати будуть більше. Якщо ми будемо з вами більш активними, перемога буде наближатися. Тому ми працюємо з дронами, постачаємо на фронт, співпрацюємо з людьми, які збирають кошти, співпрацюємо з людьми, які запускають ці дрони і успішно. А я хочу звернутися до вас всіх, друзі, хто дивиться мене, хто знає, долучайтеся. Дуже тяжко в Україні, дуже тяжко. Дуже тяжко і неприємно бачити, що робиться кругом нас. Але хто крім нас? Хто крім нашого народу, хто крім нас з вами може вирішити це питання? Ну ви ж знаєте, що вони будуть робити свою роботу. Ми маємо робити свою. Звісно, що прикро. Прикро, що на сьогоднішній день в основному волонтери постачають е, дрони. В основному це роблять волонтери. І за рахунок їх тільки е, ми зберігаємо життя наших хлопців. І успішно е, діють підрозділи по всіх фронтах, знищують сотнями техніки, тисячами е, оцих шлунків. Друзі, не зупиняємося. Зупинимося, нас зімнуть. Об'єднуємося і працюємо на перемогу, не дивлячись ні на що. Слава Україні!